Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі, а я натомість відповідаю на ті питання, які вас турбують. Сьогодні розберемо питання етапів відновлення після кризи та психології успіху. А, будь-яка криза – це не ситуація, при котрій ви втрачаєте все. Будь-яка криза – це ситуація, при котрій ви зайшли у якийсь кут. І з цього кута треба е, формувати, формувати новий шлях. Е, дуже важливо, щоб ви розуміли, що криза – це не погано. Криза – це сигнал про те, що настав період змін. Треба форматуватись. Взагалі, життя, воно, ну, воно рухається, так? Дивіться, беремо будь-який там живий організм, от у нас, там, наприклад, да? А, був молодий, в мене було волосся і було гарний, гарний зор, зір. А, так, минув час. Я можу на, на це впливати, на час? На час ні. Добре. Але з часом в мене немає волосся, і в мене вже не такий гарний зір, як раніше, тому я вимушений носити окуляри. Але, з іншого боку, що в цьому погано? Жодного. Тобто це не каже про те, що це погано, але дійсно час впливає. Час впливає на будь-які бізнес-процеси, на будь-яких працівників, на будь-які компанії і так далі. І коли ми заходимо в кризу, це лише нам каже про одне. Це каже про те, що десь, поки ми рухались, ми не коїли дій, спрямованих на те, щоб розвиватись пропорційно зі спливом часу. І час сплив, а ми не розвинулись. І тому життя змушує нас проти нашої волі, ну, можливо, або під впливом певних обставин, просто змінюватись. Тому які ж треба зробити дії, коли ми хочемо вийти з кризи? По-перше, це зупинитись. Зупинитись на невеличкий час. Не зупинити бізнес, а Припинити робити стандартні процесуальні дії, процеси, які ви робите щодня. Зробіть паузу, да? Раніше була така реклама, зробіть паузу, з'їжте Твікс. Е, зробіть паузу. Видихніть. Після цього треба в обов'язковому порядку оцінити ті ресурси, які у вас є. Ем, однією з величезних помилок, які роблять е, власники бізнесів, вони е, оцінюють або втрати, або порівнюють ту, е, ті можливості, які в них були зараз, з тими можливостями, які були раніше, до кризи. Але при цьому вони не звертають уваги на плюси, а вони порівнюють погані моменти, які є зараз, з гарними моментами, які були раніше. Тому а, порівнювати не треба. Треба а, оцінити свої ресурси. Що ми маємо на сьогоднішній момент? Не ситуацію, в якій ми зупинились, не проблеми, які на нас навалились, а які в нас є ресурси. Це важливо. Важливо розуміти, чим ми зараз володіємо. Після цього ми повинні а, сформувати для себе кілька е, кінцевих задач, таких е, стратегічних, а також кілька тактичних. І на підставі цього зрозуміти, чи можемо ми зараз цими ресурсами досягти цього результату. Якщо не можемо, можна або змінити цілі, якщо вас це буде влаштовувати, або сформувати наступний список ресурсів, яких вам не вистачає. Після цього треба зрозуміти, або перше, де взяти ресурси, або як переформувати нинішні ресурси на те, щоб частково замінити ті ресурси, яких вам не вистачає. Ось. Після цього почати рух далі. Але почати рух далі не з е, купою наукової літератури та планів, а почати рух далі з дій. А важлив, важливим е, кроком, на який багато хто не може е, відважитись, наважитись, на жаль, е, є початок, початок змін. Тобто все класно на бумазі, це ми протеоретизували, ми такі молодці, ми там у своїх думках вже там перемогли всесвітній кризис і так далі, але Ми нічого не робимо, ми тільки фантазуємо. І більшість бізнесів е, приходять до цього і вони, на жаль, вмирають. Для того, щоб такого не було, я пропоную, рекомендую е, все ж таки починати рух. Рух по тим діях, які ви собі спрямували. Не бійтеся приймати рішень. Чому? Тому що те, що ви в кризі, це вже свідчить про те, що десь ви думали, що приймати рішення, рішення не доведеться. Але обставини вас, бачите, змушують е, такі їх приймати. І е, краще, коли ви рішення будете приймати не під впливом обставин, а у процесі поточного розвитку. Тому не бійтеся приймати рішень, починайте рухатись. Е, ще рекомендую власникам бізнесу очолити деякі процеси в компанії в обов'язковому порядку та спробувати рухати це самому. А, ну, бути першим, да, в своїй команді, а потім вже делегувати комусь іншому. Ось. А якщо ви почнете хоча б виконувати ці незначні рекомендації, ви зможете дуже сміливо вийти з кризи. Важливо змінити, змінити своє ставлення до обставин, важливо змінити своє ставлення до тих ресурсів, які у вас є. У більшості випадків, на жаль, ми недооцінюємо ті ресурси, які маємо. Недооцінюємо. У більшості випадків, на жаль, ми відмовляємось приймати очевидні речі, базуючись на нашому упередженому ставленні до них. Багато, багато чого впливає на психологічне відношення власників бізнесу до кризи. Тому, е, здраво оцінюючи ситуацію, ви зможете обов'язково знайти вихід. Використовуйте ту інструкцію, яку я вам надав, і я впевнений, що у вас все вийде. А ще рекомендую переходити по ссылці під відео та дивитись ще більше моїх відповідей на ваші питання. До зустрічі, пока!